Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі! З вами Нудик, і сьогодні проговоримо про нову бойову перепустку, або її формат, який зараз у нас є викачаний на супертесті. Мене просили ви зробити огляд на це. Чому? Тому що вообще, що там сильно нового? Нового не дуже багато на супертесті, тобто найновіше, таке найцікавіше, це дійсно бойова перепустка, її зміни, як вона зараз, її прогресія виглядає, додали там певні нові жетони, нові ваучери, там, ну і що це собою являє і так далі. Зміни мені особисто до вподоби, якщо вони будуть десь в такому форматі, то воно, звичайно, доволі цікаво. Давайте тоді швиденько знову ж переходимо до бойової перепустки. У нас чотири глави бойової перепустки буде. Е, топи, перші три топи у нас це три ді стилі на, е, є, на блискавець, на блискавицю, на Тайпа сімдесят першого, до речі, апнуто е, в, це, в цьому оновленні, який був, і є п'ятдесят ем. Що мені подобається, що нарешті три ді стилі не якісь шредеромобілі, не, ну, не от оце все якісь футуристичне, якісь рахітські і так далі, а таке непогано виглядає, такі ніби замасковані, да, там з зеленю. Вони дійсно прикольно виглядають, мені от дуже до вподоби, якщо... Е, де він, до речі, три ді стиль? Ну, ладно, я зараз куплю це все, я вам зараз це покажу. Е, плюс, ну, зараз всі плюшки ми проговоримо, тобто плюс є четверта глава, тобто це у нас де дається е, преміум машинка восьмого рівня п'ятдесят шість Т П. До речі, особисто не сильно знаю ой, за неї, тобто не сильно цікавився. І три ді стиль до неї, да? Тобто вона і три ді стиль у нас є. Е, да. Е, ну, теж її куплю, якби, якщо треба буде такий міні-огляд малесенький, зроблю по ній. Що цікаво, перше, дивіться, тут у нас дається зараз за кожну з глав у нас дається по три жетона. Тобто один жетон, це в поліпшенні. Тобто без поліпшення то дається лише по одному жетону, як бачите. Ну, знову ж, мені здається, що тут буде сезони набагато більші, тобто, чому? Тому що тут дуже маленькі, да? Тобто лише десять. Мені здається, що вони зроблять набагато більшими, на тест вони викатили лише такий спрощений варіант. Ну, беремо те, якби розглядаємо те, що зараз є на тесті. Е, якщо ж взяти, що в нас тут? У нас йде три жетона за один сезон, тобто сумарно проходить. Є там купа плюшок, всяких бонусів, там персональні посібники для навчання, ікс три досвіди, там, ну, коротше, все як класично, в бойовій перепустці, тут нічого такого унікального немає. Е, обладнання є, тобто, яке вам, ви можете собі вибрати, тобто, одне трофейне. Ну, тобто, тут головне, що трофейне, це класно, чому? Тому що ви зможете так за е, три таких глави отримати три трофейних в поліпшеній е, цій, яких, главі. Е, звичайно, дається ще плюс один екіпаж і е, три ді стиль. Тут нічого такого прям нового, дуже унікального тут немає. Що тут є з такого новенького, це у нас даються певні монети, яких не було раніше, принаймні, ну, я не пам'ятаю їх, тобто за ці монети, тобто вони вам даються, от бачите, двісті п'ятдесят двісті п'ятдесят монет в главі, тобто тут так само, все те саме, три жетона і дається вон по п'ятсот монет за проходження глави. Е, далі ця пісня про зубра, тут нічого такого не дається, тут тільки срібло, тобто тут ви фармите тільки срібло, не знаю для чого тут тоді купляти ці які главу, ну якщо тут буде теж тільки срібло, то звичайно ніхто поліпшену главу е, не буде купляти. Ну я думаю, що вони тут теж запулять якісь бонуси цікаві, тому що просто срібло, ну, не цікаво. Ну і звичайно дається преміум машинка, знову ж вона тут дається в базовому, тобто не докупляти не треба. Відповідно, ви зможете отримати цю машину. Що, давайте я відразу що зроблю, давайте я докуплю, докуплю всі рівні швиденько. Тут вони по дуже низькій ціні, як ви розумієте, бо це супертест. От бачите, тут да, відразу, що ми отримали. Е, мені цікаво буде, звичайно, глянути три ді стилі, але давайте зараз я все скуплю і для вас покажу, що ж воно дається. Скупляємо все. Знову ж, не дивіться, що це лише сто золота вартує, воно не буде вартувати сто золота, тут знижені ціни, щоб е, гравці на супертесті не використовували е, всі, ну, все золото на покупку. Тут буде вартувати звичайну ціну. Е, знову ж дивіться, докупляємо третю главу. І що у нас? У нас от що дається? три жетона, п'ятсот монеток, десять днів према, ікс п'ять шістнадцять штук, звичайне обладнання, ну то вже не цікаво, стиль, не цікаво, ну, компоненти і трофейне обладнання, це вже непогано. Ну і, звичайно ж, три ді стиль і член екіпажу. Знову ще о, персональний посібник, що важливо, трошки срібла, ну таке, там вже далі по дрібницях. Знову ж, беремо, докупляємо, ще так само купляємо п'ятдесят шість Т П, хочу глянути в цьому стилі, вам його відразу покажу. Я щось не пам'ятаю, чи цей стиль був раніше, мені здається, що цього стиля раніше не було. Ну, тим не менше, давайте зараз глянемо. Що далі? Хоча ні, давайте стопе, давайте оглянемо ці машинки, давайте оглянемо їхні три ді стилі, де в наш склад. Беремо склад, три ді стилі шукаємо, да? Які нам три ді стилі дали. От, три ді стиль на Type сімдесят першого, мені, до речі, до вподоби, такий трохи реалістичний, зі всякими прибамбасами, надіюсь, ці коробочки рухаються під час ходьби з таким маскувальною сіткою. Гарно, мені подобається, блін, гарний, гарний, гарний три ді стиль. От що нарешті вони перестали дробити з танків вот Blitz. Бо мені то не до вподоби було. Блискавиця, Тож непоганий такий, да, багато всяких дрібниць. Непоганий три ді стиль. Ну, да, три ді стилі тут гарні, мені особисто до вподоби. Добре, що їх дають. Є п'ятдесят М взагалі шикарний. Шикарний, мені дуже до вподоби. Гарний три ді стиль, теж такий реалістичний, з купою маскувальних сіток, з якимись гілками, листями. Гарний. Тут питань немає. Тим розібрались з три ді стилями. Давайте глянемо на машинку на п'ятдесят шість Т П. Е, так, восьмі рівні, п'ятдесят шість Т П. Це в нас був вот. Це в нас була Польща. Давайте відразу його глянемо, йому три ді, а три ді стиль його візьмемо відразу. Ну, три ді стиль такий собі, не сильно щось змінює три ді стиль. Ну, такі ніби татуювання, да, якісь зроблені. Ну, не дуже крутий три ді стиль, але знову ж, якщо вони даються разом, то непогано. Машинка, що ж, у нас машинка е, слабенька, да, триста дев'яносто альфа, в неї гарна точність, е, гарне зведення для триста дев'яносто альфи на восьмому рівні. Нагадую, що там сімсот третій має триста дев'яносто альфи, там, е, і шостий там має триста дев'яносто альфи, але в них точності такої немає, не паніку, ти зведення мінус дев'ять, ну дуже, чомусь дуже слабке і середня шкода на хвилину. Дуже слабка, тисяча сімсот, це прям ні про що, тринадцять, чотирнадцять секунд перезарядка, навіть з боновим досилачем, воно, ну, прям це щось дуже-дуже-дуже мало. Дуже мало, тобто дуже погане ка де, але гарна точність. Броні я підозрюю, як такої тут, а, в мене немає зараз мода на броню, але підозрюю, що тут броня, да, бронювання корпусу вісімдесят, скоріше все, корпус буде картонний, можливо, якісь рикошети, і башта щось, можливо, відтанкове, хоча тут є лючок. Ну, такий танчик специфічний, ну, але знову ж, я не більш ніж впевнений, що бойову перепустку вони би навряд чи засунули якийсь імбовий, там, Тартл, чи там Мієля, там, і так далі. Гаразд, е, тут що? Це ми все не будемо проходити. Що цікаве далі? От що цікаве далі, дивіться. Коли ви пройшли всі чотири глави, тобто коли ви пройшли всі чотири глави, у вас тут включається далі безкінечність на отримання подарунків. Тобто, що у вас далі робиться? Ви робите п'ятдесят очок бойового пропуску, і вам дається ваучер. Далі ви робите ще п'ятдесят очок бойового цього, як його, пропуска. У вас далі є бони, далі йде срібло і, що важливо, на мою точку зору, що прикольно, це персональний навчальний посібник. Тобто це, ну, вісімсот п'ятдесят ви зможете так три-чотири таких посібника отримати. Чому? Тому що ви пройшли ось це все. Вам тут знову ж дається ваучер, тут дається ще й золото. Тепер дивіться, що важливо, чи може тут щось змінитися? Так, бо це супертест. Тобто це не факт, що воно буде отак, як воно зараз показано. Е, іменно цифри, стільки золота, може сто золота будуть давати, може не будуть по двісті п'ятдесят золота давати. Тобто це вже таке, не, не можу вам сказати, будемо дивитися вже по факту.
Ну, поки розглядаємо той варіант, який вони тут не запропонували в супертесті. І це циклічно, тобто ви цей рівень, ви ці п'ять рівнів пройшли і знову починаєте з першого і знову по п'ять. Тобто є зміст награвати людям, які грають багато, тобто вони, ну, тут прям зроблений ще кращий подарунок. Чому? Тому що ви можете багато таких посібників нафармити, тобто ви можете прокачати свій екіпаж, добити якийсь перк шостий, наприклад, там якийсь, чи можливо зі старту якісь гарні екіпажі добити, золото. І що ж, давайте подивимося, що в нас тут. Перше, будуть товари за жетони. Тут, на жаль, товарів за жетонів майже толкових немає. Тобто тут вон два танка, два сім, сі, сі, три сімірки і база. Да? Тобто, ну, зрозуміло, тут буде більше цих яких. Як вони зваються, я забув. Скажіть мені. Більше танків, о, більше танків буде всяких на вибір, трофейне обладнання можна буде закупити, бони можна буде собі закупити і так далі. Тут в жетонів сильно змін немає. Що тут дали інше? Це нам дали ще сховище, де ви можете купляти за оці монетки, можете купляти три ді стилі, два ді стилі, членів екіпажу, і у вас може бути якась техніка тут за це, як його, за ці монетки. Да, бачите, як тут у нас танк шостого рівня крокодил, тобто це Черчилль по факту, Черчилль шостий в стилі, вам тут може датися. Що особливості? Тут дали ще варіант покупки за золото. Звичайно, не буде за триста п'ятдесят золота, воно буде продавати золото дорожче. І знову ж, звичайно, тут не буде така ціна за ці монети, тобто тут буде дорожча ціна. Я думаю, що, напевно, всі монети будуть за танк. Але тим не менше, тобто можна буде взяти якийсь танчик. Не факт, що це буде крокодил, тобто, але можливо. Можна буде купити бони, докупити за ці монети. Е, і що це таке? Е, отримайте медалі, елемент колекції з десятого сезону бойового за виконання. Ну, а давайте купимо, не знаю, що це нам дає. Цю медальку, походу, нам дало. Вода буде начислено. Що воно начислило? Напевно, якусь медальку дало. Ну, окей, то вже таке. Е, члени екіпажу, ну і, звичайно, три ді стилі. Що прикольно, можна буде купити три ді стилі. Бачите, тут є три ді стилі з прогресією, є три ді стилі без прогресії. Тобто, давайте от концепта. Але на концепта не цікаво. Давайте купимо на Фоша. Давайте купимо з прогресією, як воно тут буде зараховувати. У мене є Фош Б. Е, давайте, де той Фош Б у мене? Забираємо вісімки, вони не цікаві. Беремо Фош Б, да? Ставлю на нього три ді стиль оцей, е, примінити. Е, ну і відразу, ага, він тут відразу нам топовий, да? Тобто, ще Так, тобто відразу нам дали з четвертим, е, з четвертою прогресією. Хоча я підозрюю, що може бути таке, що може. Хоча, може, будуть відразу давати теж при покупці з четвертою прогресією. Що не факт. Будемо дивитися, ну тут на тесті дали відразу з прогресією четвертою. Ніяких ресурсів ще заливати за прогресію три ді стиля не потрібно. Тобто це вже непогано. Вертаємось назад, вертаємось в цей магазин. Тобто ви можете купити тут три ді стилі за ці монетки. Звичайно, ціна буде не така, але теж непогано. Ви можете купити ці три ді стилі, два ді стилі, члени екіпажу. Про це ми переговорили. І ваучери. Ваучери тут будуть щось випадково даватись. Тут що важливо, я, е, їх можна заробити лише на топі престижу, а можна його купити. А ну давайте спробуємо. Кампанія, завдання, пропуск. Можна купити ці. Ні, тут купити їх не можна, да? Тобто їх можна лише заробити. Треба зробити п'ятдесят. Давайте я зараз зіграю пару боїв, зароблю п'ятдесят цих очок і хочу глянути, що дається за ваучер. І вам поясню, що буде даватись за ці ваучери. Так, друзі, що? Пройшов бій, отримав ваучера, маю два ваучера. Е, що дається? Давайте глянемо, що дається за ці ваучери. Що вони таке? Нам дали за перший ваучер двісті компонентів, до речі, непогано. Давайте за другий ваучер. Е, сімдесят п'ять компонентів. Ну, поки дають тільки компоненти за ваучери, тобто, ну, до речі, непогано, бо компоненти, ну, непогано. Можна буде якесь обладнання докачати. Дійсно би давали там по двісті. Ну, будемо дивитися, як, звичайно, будуть начислятися ці всі, бо зараз це все дуже номінально. Ну, в цілому, якщо так можна буде якихось тисячу компонентів нафармити, це доволі, доволі непогано. Бо тут, бачите, один ваучер і тут один ваучер. Всього за двісті п'ятдесят очок прогресії. Тобто за один день, в принципі, якщо ви граєте багато, то за один день можна ці очки прогресії двісті п'ятдесят е, отримати. Ну, десь, да, я якраз десь скільки, як на Рембо проходив, я в середньому п'ять-шість етапів за день проходив. Тобто таку річ можна, в принципі, за день, такий ігровий, на вихідних, до прикладу, можна буде проходити. Відповідно, за один такий день отримати два ваучера і обмінювати на двісті-триста компонентів, ну, доволі непогано. Доволі непогано. Ну, знову ж, глянемо, це все дуже номінально, я не володію інформацією, яка буде на кінечному результаті, який вийде в наступному оновленні один двадцять вісім, но доволі вже непогано. Що ж, друзі, напишіть, будь ласка, ваші думки про бойову перепустку, як її змінили, вам подобається чи не подобається. Мені особисто подобається. Мені трошки так краще, трошки зрозуміліше, дали трохи більше бонусів для людей, які пройшли бойову перепустку. Бо я, наприклад, Рембо пройшов за тиждень, спеціально форсував так, грав, грав, грав багато, щоб для вас зробити огляд про Рембо і про бойову перепустку Рембо. Тут ідентична ситуація, в принципі, якщо можна буде награти багато і грати потім далі, в принципі, для себе вже не форсованому форматі, і все рівно ще фармити і золото, і срібло, і особисті персональні посібники, і ваучери, і бони. Ну, як на мене, доволі непогано, рішення цікаве для людей, які грають багато, тобто, щоб в них була мотивація і в них були нагороди за те, що вони грають і навіть понад, як то кажуть, нормово. Звичайно, для звичайних гравців, тобто, якби сильних змін не буде, тобто це буде стосуватися більше змін для гравців, які грають небагато. Для мене ж особисто подобається, що нарешті дають, до речі, прем-машинку не шостого рівня, а восьмого рівня. Це раз, що для мене позитивно, хоч і машинка така собі, але в принципі її дають і вже добре. Ну, бо шестірки то взагалі якби сильно толку немає. І друге, що мені подобається, це те, що дають нарешті нормальні три ді стилі. Тобто три ді стилі нарешті вже по-людськи, вони вже виглядають адекватні, мені вже до вподоби, я в принципі не маю претензій до самих три ді стилей, вони гарні, вони дійсно, ну, вже немає цих шредер-мобілів, трясці його матері і всього іншого. Ну, крім цього, хоча цей теж такий терпимий. Ну, правда, три ді стилем його не назвеш, але тим не менше. Тому, друзі, е- дякую буду за вподобайки, підписуйтесь на канал, буду робити для вас огляди цікаві, намагаюсь максимально робити для вас багато, багато, багато контенту. Що ж, друзі, дякую за увагу, нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, нехай рандом завжди буде на вашій стороні.